Центр поляни. Ось лікувальний корпус. Грязеводолікування. Оце воно таке велике, ну сьогодні ж закрито. В неділю тут нічого не працює. А це їхні різні тут приватні житлові корпуса. У них тут ось ресторани різні. Це саме центр, тут збираються екскурсії, розвозять по всьому Закарпаттю. Там он плаза, теж готелі, вон Сонячна долина. Так, тут іще ось наліво, тут ресторан, кафе. От там он житлові будівлі, а це самий центр. Йдемо по центру поляни, будується. Тут будується, там будується, тут іще будується. А це виїзд із поляни на трасу. На трасу виїжджати і направо Свалява, а наліво лавандовий там атракція. От так, вон там наверху бювет. Вон він наверху, там де картини. Оце отак. Маленьке село. Хороше. Водичка різна.